Основні вправи. Перша вправа – ходьба навприсяді. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Присідаємо та починаємо ходьбу. По прямой лінії. Вправи починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Та в зворотній бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправи повторити 4-5 разів. Друга вправа – оббігання перешкод. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Починаємо невеличкими кроками оббігати пеньок, потім інший та в зворотній бік. Вправи починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці!